В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з сьогоднішньою неділею і сьогоднішнім святом Входа Господнього до Єрусалиму. Сьогоднішнє свято надзвичайно красиве, надзвичайно символічне і надзвичайно драматичне одночасно. Господь входить до святого міста Єрусалиму в оточенні юрби, яка його величає, яка торжествує, яка зустрічає його, як кого? Як великого учителя, як великого чудотворця, як свого царя. Вони сподіваються, що він, прийшовши в Єрусалим, відновить колишню велич, колишнє царство єврейського народу, і вони знову будуть жити спокійно, мирно і благополучно у відповідності до своїх уявлень і правил, даних їм Богом, без залежності від будь-яких окупантів і загарбників. Чому так було? Тому що серед тієї юрби були свідки того, як Господь воскрешав доньку начальника синагоги Іаїра. Були свідки, учасники чудесного насичення хлібами людей у пустелі. Зрештою, біля Господа йшов Лазар, який тільки вчора, в суботу, був воскрешений ним після 4 днів перебування у гробі, коли вже були наявні ознаки тління його. І от ця юрба, цей натовп вітає Христа, діти кричать «Осанна», і, здавалося б, торжество відбувається, але торжество напередодні трагічних подій. Тому що царство, яке пропонує Христос, життя, яке пропонує Христос, це життя має духовний вимір і царство є небесне. Тому і ті заходи, які Він пропонує вжити для того, щоб досягти Його, вони стосуються внутрішнього духовного життя, а не якихось зовнішніх дій чи зовнішніх обставин людського життя. І через те, через декілька днів, коли люди зрозуміють це і побачать Христа вже заарештованим і осміяним і побитим, вони вже кричатимуть перед обличчям Пилата: «Розіпни, розіпни його», зовсім інше. Можливо, серед тієї юрби, яка кричатиме «розіпни», були саме ті люди, які зустрічали Христа, коли Він входив у Єрусалим.
І ось така, з одного боку, велич, тому що дійсно Христа зустрічають як великого Спасителя, а з іншого боку трагізм. Бо люди розчарувалися з одного боку, а з іншого боку Христос не для того прийшов, щоб дати їм земне царство і благополуччя. Воно і нас з вами підводить до такої думки, що ми повинні добре розуміти, з якою метою і для чого ми йдемо до храму, для чого нам взагалі потрібна церква. Дуже часто церква сприймають як ту установу чи те зібрання людей, які повинні вирішувати якісь земні проблеми і розв'язувати якісь земні задачі. І навзаєм дуже часто і церковні діячі, і священнослужителі, і ієрархи також з радістю беруться вирішувати земні проблеми і турботи. Іноді це буває необхідно. Згадаємо, зовсім недавно в ХХ столітті архієпископ Макаріус керував Кіпром, Кіпрською республікою. Згадаємо сербського святителя Петра, який очолив одну з битв сербського народу проти поневолювачів. Але, як правило, таке зрощення, таке повернення церковних служителів до обличчям до держави обертається тим, що церква стає просто служити державі, виконуючи її земну функцію примусу, земну функцію обмеження, земну функцію організації суспільного життя, але при тому дуже часто втрачає свою духовну основу, забуваючи іноді навіть про самі заповіді Господні. Тому, коли ми переступаємо поріг церкви, коли ми починаємо жити церковним життям, ми повинні завжди пам'ятати, для чого нам це потрібно, а саме для того, щоб увійти в Царство Небесне. Не для вирішення земних якихось турбот і проблем, а для того, щоб спадкувати Небесне Царство і надбати Божественну благодать. Тому, коли забороняли фарисеї дітям кричати «Осанна», Христос каже їм, якщо ці замовкнуть, то камні почнуть вопити. Тому що діти славили Христа чистим серцем, без будь-якої задньої думки. Вони просто вітали Його як велику і добру людину. Ось так і нам потрібно завжди намагатися бути на стороні добра, на стороні світла і завжди перебувати в любові до Бога і до наших ближніх. Ми повинні пам'ятати, що приходячи в храм Божий, ми однією ногою вже ступаємо до неба. І ми повинні завжди намагатися бути В храмі, стоячи, як казали посланці князя Володимира Київського, так, ми не знаємо, де ми були, на небі чи на землі. Так і ми, коли буваємо в храмі, повинні завжди намагатися вже серцем своїм підніматися до неба в молитві, в увазі до богослужіння і в благоговінні. Ми сьогодні також будемо зараз освячувати наші гілочки, хто приніс пальму, хто вербу, за нашою українською традицією, і будемо долучати свої голоси до славослов'я Христа. Але долучаючи, знову ж таки, треба пам'ятати, що Христос приходить для того, щоб душі наші спасти. Тому, дорогі, дорогі браті і сестри, будемо дбати перш за все про наші душі, про їхнє спасіння, про їхню чистоту. І Господь у відповідь на це буде нам посилати свою благодать і прийматиме нас у свої обійми. Амінь.